Налаштовуйся, і дзеркало подивляйся, і пішоходів контролюй, і показчик вимикай, і їдь собі далі. Цю контролюй, зліва немає, підгазни вона далеко, підгазни вона далеко, підгазни вона далеко. Добре. Долбойоб. Газку дай. Ти кончений, блядь, ти по трамвайним коліям повинен, блядь, поїхати, ти, блядь, долбойоб, нахуй. Газку дай. Ось так ось їдемо. Друже, там зміщення на трамвайній колії суцільної немає. Ти нас підрізав, ти повинен заїхати на трамвайній колії і їхати по трамвайним. Це можна.
Так.
Ти їхав по лівій, я по правій. А ти почав з'їжджати з трамвайних колій. А там же ж немає суцільної, поняв? Ти повинен дивитися вдалечінь, а ти тупо нас різать почав.
Ну да, да, все, я понял.
Це не твоя смуга, поняв?
Ну я об'їхав, так.
Викупаєш, дивишся вдалечінь, там суцільних немає. Поїхали далі, газку. Правий показчик. Вимикай. Погнали, погнали. Треба з нього теж бабки за урок взяти.